Ялинки з Норвегії, сосни з Полтавської та Харківської областей. У Дніпрі відкрилися ялинкові базари. Ціни на святкові дерева від трьохсот до десяти тисяч гривень.
Крымка может стоить до двух с половиной, пихты идут от двух с половиной и выше, до восьми. Есть еще маленькие елочки, которые из таких веточек делаются. И они стоят от трёхсот и до пятисот.
Влада та Святослав обирають українську сосну на точці продажу в середмісті Дніпра. Цьогоріч, розповідає чоловік, ціни у порівнянні з минулим роком зросли.
Вот мы подобрали елочку за восемьсот гривен. Не то чтобы как раньше, вот в прошлом году было подешевле, такую покупали за шестьсот, сейчас за восемьсот, то есть цены растут, это не очень.
На іншому ялинковому базарі Анжела обирає імпортну ялинку. Ціна на дерево з Данії тут стартує від трьох з половиною тисяч.
Дороговато, чем в том. Но то в том году я дешевле брала.
А скільки от цього року і того року було?
Ну, на тысячи на полторы дороже в этом году.
Ціна такої ялинки буде чотири з половиною тисячі. Е, Для такої ялинки це дуже непогана ціна, тому що вона доволі пишна. Е, По росту вона десь приблизно метр дев'яносто п'ять, метр дев'яносто і доволі гарна. Бірка – це найменування, е, дата, коли її виробили.
Вартість дерев зросла через логістику, каже продавець Іван на іншій точці. Тут вибір аналогічний. Додає, через вищу ціну цьогоріч попит на ялинки впав.
Не так, как хотелось бы, конечно, то есть, ну, берут. Тысячи людей, тысячи мнений. Хто що хо- каже, тут, ну, кому дорого, кому не дорого.
Очень дорого для нас. Но веточку, может, может, подарят хлопчики.
Штучно ми брали за дев'ятсот гривень, а в цьогоріч таку навіть не цікавились, скільки вона коштує.
Ялинки, вирощені на Дніпропетровщині, з'являться на ялинкових базарах після двадцятого грудня, каже начальник відділу Східного лісового офісу Микола Просяник. Розповідає, придбати їх можна буде і безпосередньо на територіях лісництв. Додає, через наближення фронту втратили частину плантацій.
Деякі ділянки у нас стали недоступні. Це території у нас прифронтові, ближче до лінії зіткнення. Це у нас Межівське лісництво, Великомихайлівське, Покровське, також Марганецьке лісництво, де значні були площі плантації новорічних ялинок. Але ж в системі нашої державного спеціалізованого підприємства є де, де заготовити і привезти, і реалізувати. Інші пласти.
Цього року у Дніпрі розгорнули сімдесят точок продажу святкових дерев, повідомили в міськраді. Роман Михальчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.